Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Сьогодні 2 травня. Роботи багато і планів також. Ну, буду якось планувати, зараз подивимося. Ну, сьогодні так якось холодно, прохолодно, знову вітер такий дме неприємний. Це трошки не дає мені розмовляти. І садити, я хотіла ще посадити кабаки. Я вже посадила минулого разу квасолю, боби і кукурузу, і бурячки. Це я посіяла, а ще хочу кабаки посадити. Треба все поливати знову ж таки, все-все поливати, ставити. Зараз попроводжу, покидаю шланги, попідключаю, буду щось вже робити, починати шевелитися. Так, що у нас по заморозкам, що були? Виноград підмерз. Ну, ось, бачите, так от іде ось так, а потім непогано вроді. Де є, де нема, ну, померзка, звичайно. Полуниця також, ця ще нічого так виглядає. Білі квітки, серединки, не чорні, а от там румба так багато чорних серединок підмерших. Ну, сподіваюся, все-таки якась ягода буде. Та абрикоси я дивилася, <laughs> ще плоди висять. Ось тут є ось абрикоси. Тримаються, тримаються поки що. Тут такі крупненькі будуть. Небагато. <laughs> Дуже небагато. Груші. Груші є. У нас попереду ще передають заморозки, до речі, сьогодні оце ночі будуть. Груші щось таке є. Да. Отут навіть багатенько на цій червоній зав'язалося. Персики є. Тут у мене відходить добре так уже штамбова трояндочка. Ось. Щось є. Ось дві брунічки відходять. Отут іще якісь молоді ще так відбивають. Спаржа, до речі, теж сходить. Треба поливати, ставити сюди їй поливку. Тут я ще й боби садила, отут тут спаржа. Ну, поки вона маленька спаржа, то боби ще будуть. Я думаю, вони подружаться. Отут спаржеву квасолю посадила, тут знову боби. Ну, що зійде ще.
Посадити це одне, а ще ж. І отак же, як я казала, отут два рядка я посадила кукурузи такої цукрової. Вона невисока, росте у нас, ну, по два, по одному качанчику дає з кущика, з рослини. Ну, ще хай зійде теж, тому що тут таке місце проблемнувате. Тут щось живе, якась тварюка, яка поїдає коріння. Не зрозуміла, що капустянки не бачила, хруща теж лічинки не копала, тут не зустрічала. Не зрозуміла, що це таке. Ну, щось живе. І тут також. Тут також теж щось поїдає. Ну, тут я поприкривала свої посіви, свою розсаду теж треба зараз пролити її і підживити. Я підживлю розсаду і... О, це троянда підмерзла. Отут, бачите? О, бачу, тільки побачила. Отут мороз, напевно, і на так пішов. Зацепив троянди. Ось. Да. Це сорт, так і не згадаю. Так, поприхвачувала морозом. Ой, оце у нас клімат. Що у нас за клімат такий? Що ми будемо їсти? <laughs> Яку фрукту в цьому році? Лохина. Тут вона ще не починає цвісти. Це пізня, Еліот, пізня. Дюк взагалі щось так слабенько в мене росте. Ну, тут квітують лохинки мої, відходять деякі, ті, що я зрізала. Ну, добре. Все, буду працювати. До зустрічі.
Другий день на дачі, вже вечеріє. Я зробила сьогодні дві роботи великі. Прополола там на городі місця та посадила кабаки, гарбузи. Багатенько так буде гарбузів, якщо врода. І покосила, за двором покосила, тут покосила, тут люцерку всю поскосила. Ой, <laughs> руки гудять, хто знає, як це косить бензиновою газонокосаркою, той знає, що який тример в рук після цього косіння. Напевно, 2 години косила, це точно повні, а то й більше. Зараз вигулюю свою собачку. Вітер не втухає, чухає у нас такий постійно якийсь суховій, ну вже сьогодні тепліше. Буду зараз поливати. Я колись вчора полила, ну воно вже підсохло за 2 дня. І все хочу зараз пролити і ще удобрить, пролити ще добривом. Що, Троша, я всі твої джунглі покосила, да? Нема де спрятатися. Отам можна сховатися ще. Туди я не залазила. В ті дебрі, то що там можуть бути каміння, там що хочеш може бути. Там треба якось чимось іншим. Руками, напевно, ви... Или тример у нас є теж бензиновий. Но це я з тримером бензиновим не можу справлятися, це дуже, важкувато для мене і страшно. Що, Троша? П'єш водичку, да? Вкусно там, от в відрі там вкусна водичка. О, Господи. Вкусно, да? Щоб страшно щось там тобі, да? Гуляй, гуляй, собачка, гуляй, гуляй. Гуляй, собачка, гуляй. Ще ж я робила там марафет на клумбі невеличкий, підготавлювала для посіву газона. Хотіла сьогодні посіяти, ну все вже. Енергія закінчилась. І день теж. Ще в мене завтра день, то з утра я, напевно, займуся вже газоном.
Так, третій день і раночок. Я вже встигла обробити троянди та хвойні рослини від цих своїх болячок і шкідників. А зараз все буду пропалувати для газона, територію готувати під посів газона. Доща у нас не було вже дуже давно, напевно, вже 3 тижні точно немає доброго дощу. Все сухе, тому я буду, напевно, садити в сухе, сіяти, а потім вже зволожу. Сподіваюся, покажу. Якщо буде час, то я це засніму. Ні, то ні, я на словах скажу. А зараз буду все полоти. Дивіться мою шортс. Ну, ось так я вже прополола, просапала. Зараз волочу, заволочу, зараз трошечки вирівняю комки, пособираю. Піском, до речі, теж посипала. Ну так, може, це символічно, але для спокою душі. Десь тут будуть нерівності, звичайно, не ідеально. І буду оце висівати. Ух.
Так, ось у мене посилочка прийшла. Замовила необхідні мені, життєво необхідні мені рослини. Ну, воно то так, там в мене для клумби, той, що я проєкт робила. Ну, ось тут. Я хочу тут тиси посадити. Я їх і за них і замовила цю посилочку. Ну і так, тут трошки в нагрузку ще вийшла. Вона невелика по асортименту. Так, зараз я розпакую. Хочу це все дуже швидко зробити, бо треба працювати. Вітер, звичайно, великий, тому я думаю, що я буду озвучувати. Ну, якщо вийде звук, то со звуком. Все, я відкрила і дивлюся. Ага, я все-таки. Ну, давайте зразу з красоти. Ой, нереальної. Замовила я гравілат. Такий класний сорт. Бережнюків давно він у мене в корзині лежав. З минулого року, напевно, навіть я хотіла його ще восени замовити, потім подумала, що, можливо, він не встигне вкорінитися і може мені з весни, ну, не весною не вийти, то я залишила це задоволення на весну. А потім передумала бережники замовляти, а потім все ж таки замовила. В общем, замовила я гравілат, <laughs> виводи зробила. <laughs> Замовила гравілат, він, здається, 95 гривень стоїть. Гарний, вже буде квітнути, бачите, вже побачимо цвітіння в цьому році, якщо... Ні, ну він тут не буде квітнути, все переломане, підсохше. Ну нічого, головне, щоб було коренева гарна. Так, далі, що тут? Оце все цікава ще для мене рослинка. Бачите, яка квіточка цікава. Вона плетиста, стелюча, не плетиста, стелиться, ґрунтопокривна, от так краще сказати. Це момулюс якось, мізус, мазус пурпурний. Ось такий він має квіточку, і воно мені добре замість мшанки, тому я розраховувала на мшанку, але вона у нас дуже погано живе. Суша, у нас дуже сухі вітри, оці суховії. І в мене ще не такий мікроклімат для неї, і в цьому році вже вона, я бачу, з зими погано вийшла, там трошки відходить. Ну, це не діло, мені треба щось інше дивитися для такого мілкого почвопокровного, ґрунтопокровної рослини. Я оце хочу попробувати оцей мазус. І ще він так класно цвіте, я так дивилася в інтернеті, такі цікаві Такі видає картинки з ним. Гарно. Так, що я тут іще замовляла? Вже точно її не пам'ятаю. Пам'ятаю, що тиси були. Ага. І ще тую Dead Root Spire. Хотіла побільше замовити в іншому розпліднику, але вже думаю, вже як сажу маленькі, буду скрізь маленькі садити. Практикувати з маленького саджанця. Це він такий схожий на смарагд типом хвої, тільки він дуже-дуже колоновидний. Тонкий-тонкий. І я хочу зробити, я взяла дві штуки. Ось я дві їх взяла, ці саджанці. Ой, класні. Мені нравляться. Не политі, треба полити легенькі. Хочу зробити з них арку. Вони швидко ростуть. Там є в них іще один теж колоновидний сорт, який дуже повільно росте. У мене теж він є, я вже висадила його, теж у Бережнюків брала. А це швидко повинно прирости, середня швидкість, не прям як брабанди, але як смарагди, напевно, прирости будуть. Ну, я бачу, де ось вже прирост є, сантиметрів 7-10 є вже дало прирости. І, в общем, я хочу їх посадити, хоча туї в мене хворіють, не знаю, в цьому році взагалі я з ними розчарована, прям розчарована з цих туй, виду ніякого. І в кипарисовики теж, до речі, розчарована. Бачите, коричневі, це кипарисовики Алюмі Голд у мене такі. Не знаю, може невдачне місце, може я там сама щось напортачила. Ну, так вийшло, вони з зими стоять бурі, трошки там відростають прирости, ну, діла, напевно, не буде, не знаю. В общем, я це розчарована, буду тиси <laughs> садити. З тиси, наоборот, я їх іще більше полюбила. А це я не пам'ятаю, що це таке. Що це я замовила? Жимолость сітчата. А, це мені подарунок. Боже, дякую велике. Так це що, це сітчата, це плетиста жимолость? О, вау, я ще до неї так дивилася. Нічого собі подаруночок. Нормальне. Дуже дякую, клас. Класно. Ну і три тиси. Оце ж три тиси оці. Хотіла спочатку стрікта вірідіс посадити. Він, це ягідний тис. Це фастігіата робуста, да? Ягідний здається. А стрікта вірідіс середній, здається, сорт. Ну, я боюся, що він на такому сонці може мене весною підгорати. Тому вирішила його сюди. Я їх три посажу, і вони мені дадуть такий об'єм, в такому шахматному порядку зроблю. Ось сюди, отуда на клумбу, так раз, два, три. Отак. Оце місце, воно мені так до сусідів трошки закриє згодом. І буде чотенько. Отакі в мене в цьому році від Бережнюків Гарні, гарні. Нічого не можу сказати поганого. Дякую велике, ще й подаруночок. У мене замовлення невелике, подаруночок мені положили. Дякую за увагу і дякую Бережнюкам. Моє замовлення мені дуже подобається і додало настрою, і мотивації. До побачення. Ось так я посадила вже тисить, і ще я купила у Бережнюків. А останні рослини буду вже на наступний раз садити. З п'ятниці їх посадю, щоб там доглядати за 3 дня, щоб вони встигли добре пережитися. А то ми як уїду, а воно спека, незрозуміла погода, то краще так я вирішила. І все, будемо вже зворачуватися, вже їхати додому. Вже 8 годин скоро, 19:30. На автобуси всі запізнилися. Будемо їхати на таксі. Ось так. Тут у мене такий срач від трошки ніяк не наведу. Це у мене тут оці всі рослинки, що я отримувала ампельні. Досадила ще чорнобривці свої, що вирощувала, французькі. І геліотроп, теж насіння, яке вирощувала, тут по 2 кущика. Там не буду <laughs> показувати, там срач. Все. А тут, як це могла швиденько це все пополола. І в мене залишилися ще клумби не политі, хоча я планувала їх пропалювати там перед хатою заросша. Я там тільки троянди ото пополивала та гортензії поудобрювала і все. І ще на городі клумба. Ну і так, по мелочі отут, отак от під забором, і отам на оцій теж тут треба теж. Ну, вже газон посіяла, може вже ця тема закрита. Ну, вже ж покосила, ну багато зробила в цьому. Ну, правда, вже спини не чую, так що все, поїхала ми, поїхали додому.